Україна зараз взагалі показала, ну, так, позитивний відбір. Позитивний відбір, насправді, у нас президент класний, він надихає весь світ, так? Прем'єр-міністр мені теж подобається, не знаю, там може точно деталі не знаю. Наприклад, служби зараз, щоб подивитися, управління розвідки, розвідка просто прекрасна. Там Кирило Буданов, всі його хвалять. Залужний просто супер, він, ну, перетворив армію, зробив позитивний такий ну, сильний розвиток, нову систему, відрікся від радянської системи, розвинув цивілізовану систему, більш цивілізовану систему. Ну, і ну, понятно, що працює далі над цим. Та такий самий Малюк, так, з'явився, дуже сильний такий теж керівник.